Всім доброго вечора, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І от зараз знаходимося ми вже в Польщі, тобто вертаємося в Україну. Стали на ночівлю і натрапив я на ось такий автомобіль, це є Peugeot п'ять тисяч вісім. Кінець дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч, один і шість дизель на автоматі. В гарній комплектації, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігація, камера на легкосплавних дисках сірого кольору. Можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль, можливо, хтось шукає іменно такий автомобіль. Ціну автомобіля можу вам сказати, ну, кого зацікавить, можемо завтра перетелефонувати на дану фірму і запитати її про ціну на експорт. Зазначена ціна чотирнадцять вісімсот євро, це є нетто ціна. Яка буде її ціна у нас в Україні з розмитненням, це все треба прораховувати. Ну і відповідно вже після огляду і після розмови з голландцем можна вже озвучити е, остаточну її ціну. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном, доставкою, розмитненням, сертифікацією і віддаємо вам автомобіль з повним, з повними документами, які будуть готові для реєстрації. Зараз знаходимося в Польщі, женемо автомобілі, які ми підібрали цього тижня для наших клієнтів. І, можливо, когось зацікавить, ще раз кажу, це є Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість дизель на автоматі. Кінець дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч. Також вдома в наявності є, можливо, когось зацікавить Volvo ві п'ятдесят, чорний колір вісім дев'ятсот, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх, кого щось зацікавить, будь-який автомобіль, телефонуйте, більш детальну інформацію по телефону. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення.